В кожного міста є такі місця, про які говорять пошепки. Таке місце є в міському парку Івано-Франківська, і воно має декілька назв: Відьмова гора, Чортова гора або Станіславський копець. Кожна з цих назв має свою легенду і свою історію. Кажуть, на цьому місці збиралася суцільна нечисть, зокрема відьми. Вони тут проводили свої ритуали, читали заклинання та палили свої багаття. Саме тому місцеві мешканці остерігалися цього місця, адже вважали, що воно прокляте. Історії про це моторошне місце зовсім не вигадки. одинадцять років тому чоловік вбив свою дружину на цьому місці, а потім застрелив себе. Але є й інша, не менш моторошна легенда. Кажуть, коли поруч звели тюрму Діброва, кожен в'язень, який виходив на волю, мав взяти шмат землі з подвір'я і висипати тут. І саме так гора ставала вищою, перетворившись на насип людських доль і каяття. Ще одна легенда говорить про те, що десь під землею був тунель. Його вирили від залізничного вокзалу просто до тюрми, щоб перевозити засуджених без свідків. А всю землю скидали сюди, в парк. І все ж історики мають свою простішу відповідь. Гору насипали штучно, як оглядовий майданчик, копець, яких в Польщі на той час було чимало. Попри історичні паралелі, легенда про відьмову гору актуальна й досі. І нагадує, у кожному місті є свої містичні місця, про які потрібно пам'ятати.